20 тисяч авто застрягли з обох боків на кордоні України та Польщі через страйк польських перевізників, який триває від понеділка. Про це повідомили в українському Мінінфраструктури. У міністерстві кажуть, Україна з повагою ставиться до права на протест, але блокування кордону порушує логістичні шляхи, що вже впливає на економіку всього Євросоюзу. Тим часом тригодинні переговори польського уряду з перевізниками закінчилися безрезультатно. Протестувальники і далі налаштовані продовжити перекривати рух товарів через кордон з Україною. Заблокованими лишаються три пункти пропуску: два на Львівщині, один на Волині. Польські страйкарі обурені через нібито занадто велику конкуренцію з українськими перевізниками. Вимагають повернути спеціальні дозволи для в'їзду до ЄС. Їх тимчасово скасували, щоб підтримати економіку України під час війни. Поляки обіцяють блокувати пункти пропуску до кінця року, поки не будуть виконані їхні вимоги. А на українсько-польському кордоні у пункті пропуску Ягодин, через який їде більшість усіх вантажів до Європи, перебуває наша кореспондентка Катерина Курбанова. Вона з нами на прямому зв'язку. Катю, вітаю. Тож, яка ситуація у Ягодині? Чи великі черги і що кажуть наші перевізники?
Вітаю, Оресте. Ось ці вантажівки, які ви зараз бачите за моєю спиною, накопичилися якраз саме перед пунктом пропуску Ягодин-Дорогуськ. Через нього йде більше половини усіх вантажів з України до Європи. І зараз фактично через страйк польських перевізників його робота паралізована. Ось ці тут у терміналі стоїть близько чотирьох сотень автомобілів. От ви зараз чуєте, як звучать їхні двигуни, адже фактично тиждень вони живуть у вантажівках і зараз холодно і мусять їх постійно прогрівати. Тому тут майже гудуть, майже кожна вантажівка зараз прогрівається. І ці водії, які зараз отут застрягли, вони прибули на кордон згідно електронної черги, втім не встигли перетнути пункт пропуску, адже поляки розпочали свій страйк. Ми поспілкувалися з водіями з Сум, із Дніпра, і, до слова, вони взагалі везуть товар транзитом через Польщу, але перетнути кордон не можуть, як і решта водіїв. Ось прошу послухати, що вони кажуть.
Їду на Германію. Ну, їду, стою. Ми, як перевізники, маємо убиток, тому що ми стоїмо колом. Там люди ждуть груз, теж тримають убитки, тому що той груз, який повинен був пройти, він стоїть ще тут.
Упаковка.
Которая дальше потом через океан плывет на Америку. Начался страйк, и вот стоим. И она постоянно сдвигается, сдвигается, сдвигается. Не заробляет ни машина, не платятся ни податки, ничего. Ну правильно? Ну, одна отрасль экономики, которая осталась более-менее движимая, и то ее сейчас рубят, режут.
По той бік кордону теж назріває напруга, адже в'їхати в Україну зараз не може от з Дорогуська в Ягодин приблизно 1200 вантажівок. Це цифри станом на цей ранок. До України, як і обіцяли страйкарі, пропускають лише гуманітарну допомогу, цистерни з пальним та пасажирські автобуси. Адже легковики цим пунктом пропуску зараз не користуються. І одну-дві фури за годину вони беруть, пропускають із загальної черги. Та цього критично мало. Щоб ви розуміли, згідно підписаного з поляками меморандуму, через цей пункт пропуску в один бік за добу мало проходити 600 вантажівок. А зараз це в разів 30 менше, це приблизно вантажівок 20 за добу. Ось як на це реагує митниця.
Це справді аномальні умови роботи. Ще такого в історії пункту пропуску Ягодин не було. Всі суб'єкти зовнішньої економічної діяльності завершують свої ділові контракти міжнародні, і вони зараз несуть шалені збитки на тому, що вони їх не виконують перед міжнародними партнерами, а плюс до того всього вони ще зараз і заключають контракти на наступний рік.
Затяжний страйк польських водіїв матиме наслідки не лише для України і не лише для Польщі, а й для усіх країн Європи, куди везуться вантажі. Це зрив і домовленостей, і недоотримання до нашого бюджету, кажуть митники. Тим часом в Укртрансбезпеці нам повідомили, що нині в електронній черзі зареєструвалося, аби перетнути цей пункт пропуску, понад 4 тисячі вантажівок. Щоправда, ця черга завжди відтерміновується там на 2 години, на 2 доби, але вона потрохи все-таки зменшується, адже водії перереєстровуються на інші пункти пропуску, які не межують з Польщею, приміром на Закарпаття, і вже спостерігаємо, що там накопичується транспорт, зокрема на кордоні з Угорщиною. Ну, ось така от поки ситуація на кордоні з Польщею, на Волині, перед пунктом пропуску Дорогуськ-Ягодин, станом на цей ранок. Студія.
Катю, дякую за інформацію про ситуацію на українсько-польському кордоні. Розповіла наша кореспондентка Катерина Курбанова.